В один із найважливіших православних свят Різдво Пресвятої Богородиці обов'язково помоліться зранку святій іконі та попросіть пробачення за усі ваші гріхи. Потім прочитайте ранкову молитву та попросіть у Божої Матері виконати ваше заповітне бажання. Сьогодні весь ранок, день і вечір небеса відкриті до ваших прохань. Слухайте також днівну і вечірню молитву Богородиці. Звертайтеся до неї весь день, та ваші прохання обов'язково будуть почуті. Пречиста Діво Марія, зі світанком цього дня вдаюся під твій покров, і як добра дитина благаю тебе. Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя. А ти, добра небесна мати, будь найкращою ненькою та заступницею. Охороняй мене завжди сильним твоїм покровом у всіх небезпеках для душі й тіла. Заступайся за мене у твого сина та своїми молитвами зменшуй його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що ти, цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під твоє заступництво, і твердо вірю, що під твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя на небі. Достойно є воістину величати блаженною тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Згадай, всемилостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоб той, хто прибігає під твій покрів небесний, був тобою, царице, невислуханий. У тій потребі і я прибігаю до тебе, о пані ласкава, премилосердна, найчарівніша святість у небі й на землі, полум'я любові непорочного серця, вселаскава мати, діво понад усіх дів і матір Божа неустанної помочі, припадаю перед тобою і, каючись з усіх гріхів свого земного життя, через твоє непорочне серце благаю. Мати Твого святого Слова, мати правди святої, неустанна заступниця свята, приймі мої щирі благання, не погордуй ними, але послухай їх, благаю, і прийми до свого материнського серденька. Амінь.